Макс, привіт, мені 18. Маю намір професійно займатися бодібілдингом. А це означає, що в період підготовки до змагань алкоголь вживати не можна. Чи може це бути перепоною у звабленні дівчини вдома? Ні, звісно. Ні, не обов'язково, не кажучи про те, що там є, наприклад, зараз безалкогольне шампанське. Ми на якомусь стрімі вже про це згадували. Не дитяче, а саме безалкогольне. Ти повинен розуміти, що все ж таки, ну, алкоголь це, так би мовити, так, з ним простіше трошечки, але, наприклад, дівчина може пити, а ти ні, тому що ти на ЗОЖі. Ви можете разом прийти, попити чай, похавати, не знаю, там суші, запиваючи соком, і все одно ти її звабиш. Тому алкоголь не є необхідним для зваблення дівчат, 100%. І стосовно алкоголю можеш взагалі не хвилюватись. Все у тебе вийде і все у тебе буде добре, навіть коли ти не будеш вживати алкоголь. Успіхів тобі!